Ще раз поясніть мені, Добре. будь ласка, на, на, на підставі чого ви прийшли до мене додому на підставі рапорта інспектора ДАІ, який угу. вас зупиняв, і ви не зупинилися. Ви щось можете пояснити з, з цього приводу чи не можете? Я не бачила інспектора, не бачила зупинки і мене взагалі не було там. В 17.40, 29 двадцять числа. Ви там не керували в мене там не було. Ну, але, але про це я не буду зараз розмовляти. Скажіть, будь ласка, представтесь, по-перше. По будь ласка, да. Я начальник сектору організації дороги. будь ласка, я пишу не відео. Ви... Я начальник сектору організації дорожнього руху Печерської літа Тарченко Валентин Нека. Покажіть, будь ласка, посвідчення. Будь ласка. Угу. А ви хто? Панщик Олександр Васильович, теж інспектор сектору ОДР. Відділу дає Пічерського району. Угу. Так, добре. Тепер поясніть мені, будь ласка, ще раз на підставі якого документа ви прийшли На підставі рапорта, рапорта інспектора, який е, вас зупиняв. Де в рапорті інспектора написано, що ви маєте право приходити до мене додому. Е, ви вас зупиняли. Ви ваш автомобіль зареєстрований даною адресою. Ще раз номер, номер, документ, стаття, пункт статті, згідно з яким ви прийшли до мене додому. Ми прийшли з, з рапортом інспектора. Рапорт інспектора це так. не підстава, щоб ви прийшли до мене додому. Ще раз. вам потрібен офіційний запит. Ну повіць, що чому ви не хочете з нами розмовляти? і з цього а, приводу? а чому ви прийшли до мене додому? Яким О, чином інспектора? Добре, яким є чином ви дізналися що ваш ви... автомобіль? Перевірили no. по базі. Він зареєстрований. з цієї Тобто, адреси. ви провели оперативно розшукову якусь роботу для того, щоб прийти до мене додому. Чи має доїд е, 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 доз, дозвіл е, законний, щоб це проводити? А чому немає? Конечно, ну, не я питаю, бить. на підставі якого документу. Да, ми ж вам пояснюємо. На, на підставі, підставі рапорта. Рапорта інспекторів. Я не знаю, я не подивлюсь. Давайте я вам зачитаю. Доповідаю Ні, вам, можна, що можна? Числа. я на нього подивитись. А чому ви не давайте, Будь ласка, ласка мабуть, ну, там, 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 дивіться, так. Що з цього приводу пояснити? Ви були в цей час? дати якісь пояснення? Ви коривала на надніпрянському шосе моєї машини взагалі не було. В телефонній розмові ви пояснили інспектору, який вам телефонував? Ви сказали, що да, я рухалась. Я рухала... так, числа Справа -то в тому, що я я подумала, але що, мене не що на Дніпрянське шосе – це трошки інша дорога. Бо я не дуже, не дуже добре знаю ну, назву ви, вулиць. Ви впевнювали в тому, що ви рухались, дійсно рухались там. Я їхала в колонії, я не зупинялася в телефоні розмові. Ви так пояснювали? У вас є докази того, що є, я є? запис. О, який так. ви молодець. Ну може тепер вам тепер я записую, можу вам пояснити, що так. я переплутала назви вулиць, і я їхала Гаванським мостом, а потім я звернула праворуч. Шановна дивіться, тепер ось відносно цього рапорта ми повинні скласти на вас адмінпротокол? протокол. Ні. Я на проєм судять, якщо ви чих не згодні, ви я, будете вже я не годі... згодна. Давайте будемо бажати, що мене тут не було. Я не, я не підпишу. Ми показали, ви казали, що вас є двоє свідків. Є відеозапис у вас того, що вас ніхто не зупиняв з ваших слів. Чому? у вас є відеозапис Чому? того, що я була Чому? взагалі на тій вулиці? Конкретно у нас немає, у нас є рапорт, ну, давайте... да спочатку, які Ви Одна... вас зупиняли є. От хай інспектор на підставі... продемонструє мені відео, тоді буду з вами розмовляти. Ми складаємо адмінпротокол. протокол. Я тут не буду нічого підписувати. Ви не маєте Це права право. прийти до мене додому. Ви присутні... Хочете, присилайте мені Східна повістку. Присилайте мені повістку. Добре, дякую. Всім до побачення.